Вітаю вас, мої любі! У нас урок математики. Візьміть з собою усе необхідне, а головне – гарний настрій і свої знання. Хвилиночка розминки, усно попрацювали, порахували, а зараз пропоную вам ось такий математичний тренажер. Працюємо разом. У нас на екрані зображені пучки по десять, тобто десятки і одинички. Давайте порахуємо, скільки перше число у нас яке буде, якщо є два пучки по десять, тобто двадцять, і три одинички. Це буде число двадцять три. Наступний. Є чотири пучки по десять, тобто сорок, і одна одиничка. Отже, число буде сорок один. Дивимось, які наступні числа заховалися за повітряною кулькою. В першому випадку у нас шість пучків по десять, тобто шість десятків і чотири одинички. Це число шістдесят чотири. У другому випадку дивимось три десятки і рахуємо, скільки одиничок. Одиничок у нас вісім. Отже, у нас заховалося число тридцять вісім. Далі я вам пропоную попрацювати самостійно. Розкладіть числа на десятки й одиниці за зразком. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Я сподіваюся, що ви справилися з завданням, тому що ви вже знаєте, як це робити. А сьогодні ми з вами будемо працювати над темою віднімання від двоцифрового числа усіх десятків або одиниць. Вчимося разом. Давайте виконаємо віднімання тридцять вісім відняти вісім. тридцять вісім – це три десятки та вісім одиничок. Отже, від цього числа нам потрібно відняти одинички. А саме вісім одиничок. Відняти – це означає зменшити або забрати їх. Отже, якщо ми від числа тридцять вісім віднімемо вісім одиничок, у нас залишиться лише три десятки, а три десятки – це число тридцять. Зараз давайте застосуйте свої знання на практиці. Виконайте віднімання даних прикладів у своїх зошитках. Поставте відео на паузу та попрацюйте. А зараз давайте разом розв'яжемо задачу. У їдальні продали сімдесят дев'ять порцій перших страв, а других страв на дев'ять порцій менше. Скільки порцій других страв продали в їдальні? Давайте складемо скорочений запис. Про що йде мова у задачі? Про страви. Перші страви, що нам відомо? Їх було сімдесят дев'ять порцій. Других страв невідомо скільки, але сказано, що на дев'ять порцій менше, ніж перших страв.
Що нас запитують в задачі? А в задачі нас запитують, скільки других страв продали у їдальні. Отже, ми можемо дати відповідь на це запитання, коли розв'яжемо приклад. Для цього нам необхідно від сімдесяти дев'яти відняти дев'ять, тобто від перших страв відняти різницю дев'ять. Я думаю, що ви самостійно обчислите даний приклад і запишете відповідь до даної задачі. На домашнє завдання я вам пропоную скласти та розв'язати приклади і пригадати, як називаються числа при відніманні.